Вітаю, друзі! 27 червня сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні у Брюсселі стартував саміт Європейського Союзу, куди поїхав президент Зеленський і підписав там безпекову угоду з Європейським Союзом. Як на мене, це найголовніша новина сьогоднішнього дня. Про це все підбиваємо підсумки найголовніших подій сьогоднішнього дня. Але, звісно, розпочинаємо з Європи. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, ну і обов'язково поширюйте відео друзям. Отже, Зеленський спочатку був у Львові, а потім поїхав до Брюсселю, де зустрівся з Орбаном. Абсолютно випадково, це така дуже примітна деталь. Сьогодні є скандал знову із Угорщиною, про нього трішки згодом, але примітно, що після цього скандалу до Зеленського підійшов Орбан сам. От зафіксуйте цей момент, це дуже важливо. Тобто не навпаки, не Зеленський вишукував Орбана для того, щоб розповісти йому, що він про нього думає, а Орбан підійшов, і вони доволі, ну, як на мене, так нормально поспілкувалися, про що не знаю, але Орбан щось йому там над вушко шептав. Сподіваюся, що він сказав, що ті претензії, які нібито Угорщина висунула, ну це, мовляв, там отмазка для Путіна, не розцінює це як дійсно якусь таку зухвалість. Я дуже на це сподіваюся. І Зеленський підписав сьогодні угоду з Європейським Союзом про співпрацю у сфері безпеки. Вона, як пишуть, дещо відрізняється від угоди з іншими країнами, ну бо там немає пункту про рух до НАТО, бо Європейський Союз за це не відповідає. Є певні зобов'язання з боку Європейського Союзу виплачувати нам фінансову допомогу із Фонду миру Європейського. Ну і також будуть вони виконувати інші військові зобов'язання для того, щоб підтримувати Україну. Тобто зафіксуємо це як позитивний факт. Плюс до того також підписав Зеленський безпекові угоди із Литвою та Естонією під час цього саміту, що примітно по Естонії. Вони з самого початку широкомасштабного вторгнення майже надавали нам допомогу, але майже з самого початку вони говорили про необхідність певного об'єму цієї допомоги у відсотковому співвідношенні до ВВП. Вони зафіксували, що це має бути в їхньому випадку в Естонії 0,25% щороку, і ця сума приблизно 100 мільйонів євро. Це, ну, на перший погляд, може видаватися не так багато, але це, якби так робили всі країни Європейського Союзу, то ми отримували приблизно 100 мільярдів доларів щороку. І цього нам достатньо було, щоб покрити всі витрати, і військові, і таке інше. Така дискусія велася, поки що одні естонці дотримуються такого правила, яке вони самі його і встановили. І це, до речі, обговорюється між членами Європейського Союзу, тому я не виключаю, що в майбутньому таке це питання підніматимуть, особливо після президентських виборів у США, якщо раптом там до влади прийде Трамп. Шанси доволі високі. До речі, сьогодні відбудуться дебати між Трампом та Байденом. Про підсумки обов'язково буду розповідати завтра.
Також сьогодні Україна отримала від Європейського Союзу майже 2 мільярди євро фінансової бюджетної підтримки. З початку року ми вже отримали 8 мільярдів, ну і будемо отримувати ще. Багато хто із вас, дорогі підписники, нарікає, що ну, буде тепер що пиляти владі. Безумовно, так, буде що пиляти, бо випадків скандальних із розкраданням державного бюджету просто неймовірна кількість. Когось затримують, когось нібито кудись саджають, але толку, на жаль, поки що ніякого. Тепер до Орбана. Повернуся я до Орбана від українського такого контексту і відступу. Дійсно, сьогодні стало відомо журналістам про те, що у січні місяці, коли очільник закордонного відомства Угорщини Сіярто зустрічався із Єрмаком, ну так, я не говорився з Єрмаком, то він Кулебі <laughs> передав 11 вимог. Ну, ви пригадуєте, мабуть, фото, де навпроти Сіярто сидів Єрмак і трішки збоку Кулеба. Ну, такий, нібито його там запросили. І тоді якраз вони домовлялися про те, щоб Угорщина не чинила спротив формуванню фонду для підтримки України Ukrainian Facility, який передбачає 50 мільярдів євро допомоги до 2027 року. І Угорщина нам там пакет вимог висунула, ми його забрали і щось нібито виконали, і от сьогодні стали вони відомі. І там є скандальний пункт про те, щоб ми визнали на рівні закону, яким зі спеціальним статусом села і міста на Закарпатті, де проживають угорці, ну хоча б там, наприклад, гіпотетично один-два угорці проживають, значить це суперугорське місто. Я не знаю, відверто скажу вам, чому саме сьогодні з'явилося це повідомлення на тлі, можливо, саміту в ЄС, але ті пункти, які прописані у цих 11 вимогах, вони, як на мене, ну, нереальні до виконання через те, що ну, ніколи відповідні такі закони у Верховній Раді ухвалені не будуть, а Угорщина не зможе нічого блокувати навіть у переговорному процесі з Україною, тому що сьогодні знаходять ключі до Угорщини для того, щоб вона не заважала, як мінімум, і євроатлантичній співпраці, і співпраці України з Європейським Союзом. Тому так само буде надалі. Відтак це може бути банальний шантаж, і те, що Орбан підійшов до Зеленського і говорив із ним, я не виключаю, що він просто йому сказав, ну ти знаєш, так, мовляв, треба. Можливо, треба показати, що він виконує домашнє завдання Кремля. І це може бути. Така політична гра, друзі, може бути, тому я просто вас зараз хотів би заспокоїти стосовно цих нашумівших 11 угорських пунктів. Просто відкладіть їх в сторону, нічого там для нас загрозливого не буде. Наступна новина, що стосується заяви НАТО. НАТО час від часу робить заяви, і сьогодні Єнс Столтенберг, який добуває, до речі, свою каденцію на посаді генсека НАТО, заявив, що російські війська не здатні на значні прориви на полі бою в Україні, тоді як Київ ударами вглиб території Росії завдає їй значних уражень. Завдає, безумовно. На рахунок значних ставлю під сумнів, тому що нам не вистачає Снарядів і далекобійних ракет, які нам передають не так багато, але і американці, і європейці. Хотілося, щоб було більше. Літаків F-16 нема. І так далі. Я переповідати не буду, хоча ситуація з снарядами, кажуть, трішки покращилася. Але заява НАТО мені особисто засвідчує про те, що не хвилюйтесь, росіяни всю Україну не завоюють. Але і нам буде непросто. Тобто дають стільки, щоб ми не програли. На жаль, так і є. Сьогодні я робив оглядове відео, доволі велике на каналі. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку стосовно того, яка ж буде підсумкова декларація саміту НАТО у Вашингтоні. З 9 по 11 липня він там буде проходити. Там, до речі, говорять про міст з НАТО для України. НАТО буде підтримувати Україну, створює спеціальну місію, яка буде розміщена в Німеччині, <clears throat> і нам будуть допомагати. Це обіцяють робити і в рамках НАТО, і в рамках Рамштайну. Тобто в цьому плані все ок. Але що далі? Про перспективи наші в Альянсі говорити, на жаль, зараз Сполучені Штати Америки і Німеччина не хочуть. Саме через ці дві країни, навіть не через Угорщину, нас до НАТО поки що не беруть. На жаль, така реальність. На тлі цієї загрози, дійсно, що і не беруть нас НАТО, і що не передають більше допомоги, і що США доволі таки не ефективно, наскільки то треба було б, діють сьогодні для підтримки України, Польща та країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія вирішили побудувати якусь фортифікаційну лінію протяжністю 700 кілометрів вздовж кордону Білорусі та Росії. Вартість цього проєкту 2,7 мільярди євро, і вони з листом звернулися до керівництва ЄС і сказали, що ЄС має за це заплатити. Цілком розділяю таку позицію, тому що в Європейському Союзі всі керівники країн ЄС, членів мають розуміти небезпеку з боку Росії. Країни Балтії і поляки добре це розуміють, тому що білоруси постійно влаштовують провокації на кордоні, так само, як і на кордонах Естонії, Литви та Латвії. Це влаштовують росіяни, тому вони відчувають цю небезпеку, тому нехай тиснуть. І я хотів би, щоб цю новину знали більше. Тому, друзі, поширюйте, будь ласка, це відео, аби надавати розголосу, так як ми, наприклад, з вами вчора надали розголосу новині про те, що Північна Корея може відправити до України війська. Про це не писало жодне ЗМІ українське. Сьогодні про це пишуть всі без винятку. Всі мої колеги роблять відеоогляди, я відповідний робив вчора, уже стало відомо, слава Богу. Хоча про це повідомили ще 21 червня в корейському, південно-корейському телебаченні TV Chosun із посиланням на урядовця Південної Кореї, який сказав, що у нього є інформація про те, що Північна Корея готує до відправки інженерні війська до України в Донецьк. Сьогодні вже є дописи моїх колег-військових експертів, які говорять про кількість навіть, скільки буде відправлено, від 3 до 5 бригад. Це багато, якщо враховувати, що бригада там приблизно 5-6 тисяч чоловік, то це в межах 20 тисяч. Це немало.
Говорять, що вони вивільнять російських військових, інженерні війська, і їх відправлять на фронт. Але я думаю, що можуть відправити і північнокорейців на фронт. Тому дуже хотілося, щоб Пентагон не просто спостерігав, як він вчора сказав, за цим процесом, а надав Україні більше, ще раз наголошую тут і вчора наголошував, касетних снарядів ATACMS, що можна було просто знищувати їх без наших втрат. А це робити ми вміємо дуже добре. Тепер, що стосується новин в Україні і на Росії. Спочатку про Україну. Дуже цікава і показова новина про те, що шведський ретейлер IKEA повертається в Україну. Він почав працювати у нас до початку широкомасштабного вторгнення, потім згорнув свою діяльність. Для мене це маяк того, що дійсно європейці розглядають Україну як країну, яка збережеться, де можна буде працювати, ну, принаймні найближчий час, як мінімум. І повернення таких потужних компаній в Україну зі своїм бізнесом – це хороший маркер для нас, реально хороший. Головне, щоб їм не вставляли палиці в колеса. І в Міністерстві оборони пояснили, чому не підтримують продовження терміну оновлення даних. Про це мова йшла вчора-позавчора. Вони просто просять скористатися додатком Резерв Плюс. Нарікання на нього є, але що я, друзі, вам би хотів би сказати? Цей додаток – це фактично той інструмент, яким скориставшись, ви знімаєте з себе відповідальність щодо процедури оновлення даних без походу в ТЦК. Тому оновили, а далі вже очікуємо повістки відповідні для проходження ВЛК чи для інших дій. З цим скористатися можна дуже легко. Сьогодні вже навіть мільйон українців згенерувало QR-код як документ про свої облікові дані, який можна демонструвати, показувати в випадку, якщо це необхідно зробити чи в якихось органах влади, чи безпосередньо на вимогу працівників територіальних центрів комплектування. І тепер до виробництва зброї в Україні. Цікава інформація, її не так часто. За січень-березень 2024 року виробництво зброї в Україні зросло в середньому на 25,5% до аналогічного періоду 2023 року. Ну, я, коли готував цю інформацію, говорив так: виробляли у нас один набій, тепер 25. Ну, звісно, я думаю, що це точно не так. І добре, що об'єми виробництва зброї зростають. Звісно, хотілося, щоб вони були такими, аби ми самі задовольняли свої військові потреби і ще й продавали за кордон зброю і заробляли на цьому гроші. І, як я вам обіцяв, новина з боліт. На Росії сьогодні зафіксовано, що за перші 4 місяці 2024 року прибуток у секторі видобутку вугілля обвалився майже на 100% і складає лише 14,3 мільярди рублів. Це серйозний обвал, я читав весь матеріал, не буду вас забивати цифрами, але додам одну таку Цікаву деталь. Індія, на яку припадає близько третини російського вугільного експорту, за березень-травень скоротила закупівлі на 22%. Також упав експорт до Туреччини, Південної Кореї та Японії. І в тому числі до Китаю. Китай навіть ввів мита. Це все наслідки санкційного тиску. Можуть, якщо захочуть наші європейські партнери, ухвалювати ефективні санкції, що призводить до падіння конкретних секторів економіки на Росії. Якби це саме робили із нафтою і газом, ну, мені, мабуть, вас не потрібно переконувати, що у Росії було б набагато менше спроможності воювати сьогодні в Україні. Тому, на жаль, ситуація, друзі, така. Але я дуже сподіваюся, що санкційна політика буде потужнішою, тому що вже те, що я читав сьогодні у розпабліках, то вони дійсно збентежені 14-м санкційним пакетом ЄС, який я оцінював дуже скептично і оцінюю скептично, але навіть такий пакет для них, він шкодить економіці. Але хотілося, щоб він її обвалив повністю. Ну, поки що так не відбувається. Друзі, це основні новини. Вибачайте, що, можливо, забагато загаяв вашого часу. Якщо так, напишіть, я буду ще коротше це робити, хоча новин сьогодні оголошував небагато, всього-навсього 10, ну, можливо, 11. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Поширення відео – це найкращий подарунок і подяка від вас мені за мою працю для вас, мої дорогі підписники. Коментарі, вподобайка також вітається. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!